Якщо ви дивитеся це відео, ви маєте стосунок до ліцею «Ідея», до нашої ліцейської родини. І це відео – короткий коментар до діючої редакції правил ліцею «Ідея». А я директор ліцею Ірина Тищенко. Отже, нещодавно на педраді була прийнята нова, точніше оновлена редакція наших шкільних правил. Радше б я їх називала словом «домовленість», тому що це певна така низка засад, про які ми домовилися при відкритті школи, а потім всі, хто до нас долучалися, так само погоджувалися і приймали їх. Воно розширювалося, трошки додавалося спочатку, втілюючися в практику, імплементуючись в реальне життя, і потім лягаючи на папір як уже такі рішення. І слово «правило» допомагає нам ставитися до цих домовленостей серйозно, розуміти їх невідворотність і обов'язковість для виконання всіх учасників освітнього процесу. Отже, наші правила – це 6 розділів, 5 з яких є застерігаючими. Я б їх порівняла з таким собі парканом навколо чудового маєтку. В цьому маєтку безпечно, в цьому маєтку комфортно, в цьому маєтку гарантують законність, справедливість і, скажімо, таке право домовленості, а не право сили дорослі, які, до речі, теж всі дотримуються цих домовленостей, цих правил. А ось за межами цих обмежень життя буремне і може бути все, що завгодно. І якщо не дотримуватися правил, то вже твою безпеку набагато важче гарантувати. А є діти, які живуть шкільним життям так, що вони взагалі не стикаються з правилами, тому що вони не ломляться на цей забор обмежень, вони не перевіряють, а що буде, якщо я перетну межу правил, вони не розхитують цей паркан. І правила є таким собі загальним убезпеченням. Взагалі, коли ми створювали цю школу, ми мали на меті зробити простір, в якому буде плекатися, зрощуватися все добре, світле, чисте, щире, доброчесне з рис особистості, плекання справжніх чеснот кожного серця. І навпаки, зневоднення, присікання всього брутального, ницого, грубого, злого, того, що затьмарює нашу особистість, того, що веде нас на дно життя. І наші правила є первинним інструментом досягнення цих цілей.
Чудовою частиною цих правил, яку, можливо, можна було б і не включати в оцю частину обмежувальну, да, є наш шостий розділ «Правила гармонії, правила любові». Це наші цінності, це наші напрямки, куди ми ведемо дітей, це наші вектори розвитку. Саме це ми плекаємо в дітях, підтримуємо в них, заохочуємо всіляко. У нас є ціла система позитивного підкріплення, в тому числі і наша шкільна валюта, і наші добрі стосунки, і ще багато всього. І насправді не хотілося б будувати розвиток особистості тільки на заборонах. Тому цей шостий розділ, хоч він і є таким романтичним, якби високопарним, да, він є невід'ємною частиною нашої системи виховання. Далі великий розділ, який необхідно додавати до правил, як показує життя, це положення про наслідки, положення про відповідальність. Ніякі домовленості не мають сенсу, якщо немає відповідальності за їх порушення. Звісно, що у нас, як педагогів, не так багато є інструментів влаштувати причинно-наслідкові зв'язки між дією дитини і тим, що з нею потім трапляється. Бо, дякувати Богові, навіть якщо дитина помиляється, загальна система безпеки в нашому ліцеї така, що по-справжньому поганого з нею нічого не трапляється. Але ж ми повинні вчити дітей поміркованості, розумінню, як дія пов'язана з наслідками. Ось цього духовного закону, що посієш, те й пожнеш, бо на цьому будується все людське життя. Тому ми маємо наслідки. Наслідки також спосіб привернення уваги дорослих і самої дитини в першу чергу до того, що в її характері зараз починає домінувати яка з ось цих небажаних рис, з ось цих сорняків, які ми хотіли б позбавлятися в нашому чудовому саду. Бо якщо не підсвічувати за допомогою наслідків, то може здаватися, що так теж можна. Можна бути недобрим до оточуючих, брутальним, непослідовним, нестаранним, неохайним і так далі, і багато, багато, багато всього того, що охоплюють наші правила і що є зоною нашої уваги при вихованні особистості. Отже, маємо певну низку наслідків. І це відео – це в першу чергу домовленість з вами, шановні батьки, що ви будете нас в цьому підтримувати і що ми маємо з вами єдність в тому, як ми працюємо з цими наслідками. Отже, Частина наслідків дійсно не буде виходити за межі шкільного дня, і ви можете про них навіть не знати, якщо ми з дитиною все пережили, про все домовилися, і є рішення уникати повторів. Да? Ми не кажемо, що це ніколи не буде повторюватися, але принаймні дитина приймає рішення уникати того, щоб це повторювалося. І все може обійтися фізичними вправами, які відповідають віку і фізичному стану дитини. Є така форма тайм-аут, це взагалі якби не наслідок, це попередження небажаної поведінки. Я не хочу зараз переказувати вам документ, там це описано. Є відпрацювання, щось зробити на благо всіх, подбати про наше шкільне приміщення чи про нашу територію в теплу пору року, чи щось поробити корисне, особливо якщо порушення пов'язано з якоюсь такою поведінкою, яка заважала іншим, була недоброю по відношенню до інших, чи щось пов'язано з користуванням майном. Є інтелектуальні завдання. Ось тут, скоріше за все, шановні батьки, нам знадобиться ваша участь, ваша підтримка. Це може бути завдання написати якесь есе на тему, пов'язану з тим чи іншим порушенням правила. Це може бути завдання пошукати якусь інформацію, підготувати, або вивчити щось, вивчити цікаве. І тут взагалі вже фантазія наших педагогів, їхня педагогічна майстерність, їхня мудрість, яка є у них від природи, яку ми постійно вдосконалюємо на різноманітних навчаннях, буде проявлятися в цих завданнях. Є такий наслідок, як відсторонення від позакласних заходів. І для меншої частини нашої школи, та й для старшої теж, але вони це не так яскраво показують, да? Не взяти участь в якомусь заході, яких в нас в школі досить багато, і які покликані теж робити шкільне життя дітей ну не просто різноманітним, а ефективним, різноплановим, різнобічним. Це і наші свята, і наші екскурсії, і ще дуже багато всього насправді відбувається в школі, великого і маленького, і бути відстороненим тільки через те, що в якийсь момент дуже сильно захотілося якоїсь брутальності, якоїсь недоброї гри, чогось такого. Якби, ну, діти дуже швидко починають вчитися, що маленьке задоволення зараз може коштувати справжнього класного задоволення потім, якого ти будеш позбавлений. І таким чином якби з'являється оцей зв'язочок причини і наслідку. Ну і є такий наслідок, який якби є там у нас максимальною мірою. І тут дуже важливо нам з вами однаково на це дивитися, шановні батьки. Це відео записується в першу чергу для того, щоб поговорити про це. Це наслідок у вигляді відсторонення від очного навчання на один день.
Є дві речі, всього дві речі, які ми вважаємо таким перетином всіх червоних ліній. Це застосування фізичної сили для впровадження якихось своїх справ. І зараз я не буду витрачати час на те, щоб про це говорити. Є прописана одна така обмовка про самозахист в наших правилах, почитайте її уважно. І завжди ці випадки розглядає комісія у вигляді трьох, як мінімум трьох педагогів, т'ютор, психолог і представник адміністрації, які кваліфікують випадок, да, бо тому що не завжди все однозначно. І навіть в одній і тій самій історії для одного це могла би бути дурнувата гра, за яку ми відсторонюємо від позакласних заходів, а для іншого це прям агресія і спроба встановити тут свою силу, свої правила, щось комусь довести, когось провчити, навчити і так далі. Тому завжди розглядається індивідуально, і завжди відповідальність якби повна. Ми вчимо дітей так само не реагувати на провокації і не бути провокаторами. І кожна з цих ролей теж має наслідок, в тому числі відсторонення від очного навчання на один день. А поставтеся до цього як до погіршення стану фізичного дитини, в даному випадку психологічного, так ніби у дитини піднялася температура, в даному випадку психоемоційно. Ми розуміємо, ми всі так само працюючі батьки, що це складно для сім'ї. Просто так раптово на завтра комусь залишитися з дитиною чи кудись дитину пристроїти не в школу, але ви б так само реагували, якби дитина захворіла. А такі випадки насправді небезпечніші, ніж прості ОРВІ і підняття температури. Є ще одна річ, яка з'явилася в новій редакції правил, про яку хотілося б з вами домовитися. Це серйозне ставлення до наслідків. Ми стали помічати, що діти в особливо брутальному стані, коли їхнє серце особливо роз'ятрене неслухом, бажанням якось проявити свою силу, поглядом на дорослого, як на того, з ким треба помірятися авторитетами, значущістю, і чим там ще хлопці міряються, коли дитина відмовляється слідувати наслідкам. Є порушення, є припис вчителя, наприклад, зробити фізичні вправи. Вибачте, моє звірятко.
І учень, ну, просто брутально каже: ні, я не буду слухатися, ні, мене це не стосується, або це про телефон, про гаджет, який у нас є правило, що якщо він використовується не для навчання, в тому числі для слухання музики, для фото-відеозйомки або чогось іншого, що не санкціоновано навчальним процесом, а повірте, в навчальному процесі теж достатньо для чого його цікаво застосовувати. Так от, буває, що в цьому неслуху учні забуваються. І забувають цей засадничий авторитет правил, домовленостей, оцього кола безпеки, і ніби виносять себе за ці рамки, говорять, мені тут ніхто не указ, я не буду слідувати. В таких випадках ми вперше повідомляємо батькам і просимо з'ясувати в колі сім'ї все-таки, чи є учень ліцею «Ідея» підпорядкований правилам ліцею «Ідея». І так само відсторонення від очного навчання на один день у випадку, якщо ось зараз дитина не реагує навіть на повідомлення батькам, або цей випадок повторюється буквально за короткий термін, там, це ми бачимо, що це частина однієї ті самої історії, одного того самого стану дитини. Ми теж залишаємо за собою право просити батьків не відправляти дитину на один день в школу, а прожити з нею роздуми, якісь от з'ясування, да, чи передбачає шкільне життя слідування правилам і слідування наслідкам за їх порушення, відповідальностям за їх недотримання. Дуже хотілося б, щоб цього у нас було якомога менше. І правда, наше життя говорить, що чим довше діти з нами в школі, тим зазвичай вони легше сприймають правила, правила стають частиною їхньої внутрішньої культури, їм уже не потрібно щупати цей паркан. Да, наші діти ростуть, виходять в підлітковий вік, і там новий етап перевірки нас, дорослих, на міцність, на послідовність в тому, як ми ставимося до правил. Звісно, що ми дуже-дуже уважно дивимося на дитину в момент, коли вона порушує правила, і розглядаємо це як ситуацію, в якій дитина в першу чергу потребує допомоги, і точно наслідки не є покаранням, помстою, да, це є інструмент допомоги, навчання для дитини.
Ми дивимося, чи дитині важко слідувати правилам, але є внутрішнє рішення слідувати. І тоді вся наша м'якість, вся наша допомога, вся наша підтримка якби на боці дитини. Або це безчинство, коли дитина хоче зараз заявити якісь інші умови гри, да? Тоді нам потрібно переглядати можливість цієї дитини залишатися в школі, тому що правила гри є спільними, і ті, хто є учнями школи, приєднуються, ну так само, як і співробітниками, да, приєднуються до цих правил, і ми всі живемо під цими правилами. Друзі, сподіваюся, що ви перейдете за посиланням під цим відео, перечитаєте нову редакцію правил. Впевнена, що нічого особливого нового ви для себе там не побачите, але повторите ще раз для себе, на які ж моменти ми звертаємо увагу. Не всі сфери життя війшли в правила, не про все ми вирішили прямо зараз говорити чорним по білому, щось залишати на рівень культури, щось залишати на рівень не піднімати, скажімо так, те, що поки що не піднято самим життям в нашому колективі. І дуже сподіваємося, що наші правила будуть інструментом зрощення найкращого, найсвітлішого і найдобрішого в наших дітях.